Мої вітання. Відео за період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року. Північ Чернігівської області. Формат відеощоденника по виноробству. Зараз знову у нас дощ, тож з'явилось трохи вільного часу змонтувати матеріал про виноробство з цитронного магарача. Загалом процес виготовлення вина з цитронки у мене мало відрізняється від того, що знімав вже про виноробство з б'янки. Кому цікаво, можете переглянути. Тому дане відео буде у більш короткому варіанті. Не дуже хочеться робити однотипні відеоролики. І, можливо, взагалі б нічого не знімав з даного приводу, проте цього року все ж є деякі відмінності, частково вимушено експериментальні. Не знаю, правда, що вийде з цих експериментів. Якщо коротко, то оскільки виноград не має потрібних кондицій, я вирішив спробувати довести майбутнє вино до необхідної спиртуозності, використавши замість декстрози вже готовий спирт. Щоправда, зробив це не в той період, як зазвичай роблять при спиртуванні вин. В тому і експеримент. Зупинюся на цьому трохи пізніше. Почну з того, що для цитронного магарача у мене цей рік виявився дуже невдалим. Він і так доволі пізній і набирає у мене на півночі кондиції для сухого вина фактично на межі свого дозрівання. А також потребує нормування врожаю. Проте вино з нього, яке вдається виготовити навіть у такому варіанті, мені подобається. Цього року цитронний магарач у мене повністю обмерз весною, тож розвиток був із затримкою. Плюс холодне літо ще більше відтягнуло дозрівання, і кондицій по цукру для сухого білого вина він у мене так і не набрав, хоча й висів майже до останнього. Можливо, якби було менше дощів у жовтні і більше сонця, то і дотягнув би цього року по цукру. Ну, як є. Отже, трохи про процес виноробства. Зібрав цитронний магарача двадцятого жовтня. Всього разом вийшло біля дев'ятнадцяти кілограмів. Перем'яв вручну. У процесі дроблення застосовував сульфітацію з розрахунку один грам піросульфіту на десять кілограмів винограду. Плюс додавав фермент Лалзайм Кюве Блан для підвищення соковіддачі та аромату.
І виніс у прохолодне місце постояти двадцять годин. Оскільки матеріалу було небагато, то засипав у скляні ємності і закрив капроновими кришками, які додатково герметизував поліетиленовими пакетами зверху, накинувши на них резинові кільця. У нас вже холодно, тож настоювалося просто на дворі. Ввечері двадцять першого жовтня відтиснув сік. Вийшло біля дванадцяти літрів. А в процесі додавав ще трохи піросульфіту, півграму на десять літрів, бо сік ще буде освітлюватися десь добу півтори. А також для кращого освітлення вніс фермент Lallzyme H C і поставив у прохолодне місце на освітлення на добу. двадцять другого жовтня ввечері вніс сік обігріватися у приміщення, щоб зранку зняти його з осаду, зробити остаточні виміри по цукру та внести дріжджі. двадцять третього жовтня зранку зняв сік з осаду і виміряв загальний цукор ареометром. Після корекції вимірів по температурі вийшла густина тисяча шістдесят шість цілих три десятих кілограма на метр кубічний. А якщо перевести у брікси через відповідні таблиці, це становить біля п'ятнадцяти брікс, навіть трохи менше. Звісно, що це для вина замало. Трохи заздалегідь замовив собі декстрозу саме на такий випадок. Проте, подумавши, вирішив спробувати замість шапталізації декстрозою підняти майбутню спиртуозність вина одразу, шляхом внесення стороннього спирту. Зазвичай спиртування вин роблять вже після бродіння. Або якщо роблять десертні вина чи вина із залишковим цукром, то у момент, коли хочуть зупинити бродіння. Там ще можна не одразу весь об'єм спирту вносити, а у декілька етапів. Тоді також засвоєння йде швидше. А для асиміляції стороннього спирту вину потрібно деякий час постояти. Якщо все зроблено правильно, у розумних межах і спирт якісний, то після року витримки він вже у вині має не відчуватися. А я вирішив провести спиртування не вина, а самого освітленого виноградного соку перед бродінням. У надії на те, що сторонній спирт у процесі бродіння асимілюється швидше. Чесно кажучи, такого досвіду у мене ще не було. Так що, що з цього вийде, ще не знаю.
Інформації по такому спиртуванню теж не вдалося знайти. Погортав кілька підручників по виноробству і лише в одному знайшов згадку про спиртування сусла з мезгою при виготовленні кагору і деяких вин. І великі втрати самих спиртів при такому способі, які частково можна покрити подальшою перегонкою шкірок після відтискання. Ну і різні формули внесення спирту також знайшов. А от нюансів практичного використання спиртування перед запуском процесу бродіння для звичайного білого сухого вина не знайшов. Мабуть, що зазвичай таке не використовується. Це собі доводиться вигадувати всякі фокуси з некондицією. Тож, оскільки ідея виникла прямо у процесі виноробства і часу шукати інформацію було небагато, тож доведеться з'ясувати тепер все на практиці. Спиртування вирішив зробити на мінімально необхідному рівні півтора-два відсотки. Що за моїми підрахунками, якщо перевести у цукор, то має приблизно становити три-чотири брікс, яких має бути достатньо для мого некондиційного цьогорічного цитронного магарача. Значення все ж приблизні, але кінцевий результат, по моїм підрахункам, має бути саме у такому діапазоні. Чому не точні? Ну, тому що навіть при використанні формули, то залишається ще ж невідомою кількість спирту, який випарується в процесі бродіння, хоч і під гідрозатвором, і сама спиртуозність спирту ректифікату, який стояв у мене вже років п'ять. Хоч і закритий, але кудись трохи випарувався. Можливо, з частиною градусів. А відповідного спиртоміру чи ареометру у мене в інструментарії на даний момент немає. Тому значення приблизні. Але на об'єм в одинадцять літрів і таких приблизних значень достатньо. Принаймні для розуміння, чи варто в подальшому, як буде необхідність, робити таку маніпуляцію з внесенням спирту до бродіння. Загалом на одинадцять літрів освітленого соку я вніс двісті мілілітрів спирту ректифікату. Використовую чисту культуру дріжджів Lallemand Q A двадцять три, тому побоювань, що будуть якісь проблеми з бродінням, немає. Та й які проблеми з такою малою кількістю спирту? Коли навіть на диких дріжджах при створенні дріжджової розводки використовують спиртування до чотирьох-п'яти відсотків. А подекуди я читав навіть до десяти відсотків для пригнічення непотрібних бактерій та різновидів дріжджів, які для вина не бажані.
Отже, двадцять третього жовтня вніс спирт. Також вніс препарат на основі неактивних дріжджів Optivite для покращення смаку та ароматики майбутнього вина. Вніс активовані дріжджі Lallemand Q A двадцять три. Для цитронного магарача вони гарно підходять. І також вніс половину норми живлення для дріжджів, як і рекомендують. Одразу змонтував та поставив гідрозатвор. Бродіння повноцінно почалося трохи пізніше, ніж зазвичай з цими дріжджами. Через добу з'явилася піна на поверхні сусла і поодинокі бульки в гідрозатворі. Через півтори доби вже бродило так, як і звичайно. двадцять сьомого жовтня вніс другу половину живлення для дріжджів. Процес бродіння проходить у мене при температурі трохи менше дев'ятнадцяти градусів. Коли бродіння почне стихати, додам сусло під самий верх бутиля. Цього разу невелика необхідна кількість такого самого матеріалу бродить у мене у меншій ємності. Ну а як раптом його не вистачить, то використаю трохи минулорічного білого вина. А потім, коли перестане подавати ознаки бродіння, винесу його у прохолодне приміщення. Далі так само, як і говорив у відео про виноробство з б'янки. Різниця тільки у внесенні спирту. Решта так само. Навіть дріжджі цього року однакові. Як матиму можливість, то колись зроблю огляд з результатами експерименту по внесенню спирту. Чи дійсно він швидше засвоїться у вині і перестане відчуватися, чи може взагалі не буде відчуватися одразу після бродіння, чи навпаки вийде якась бодяга. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. Якщо у когось є досвід подібного спиртування саме до процесу запуску бродіння, пишіть. Буде цікаво дізнатися, що ви отримали в результаті. До побачення.